Мене постійно зупиняло Т Ц К і відпускало, бо було, не було ще двадцять п'ять. Потім виповнилось двадцять п'ять, вони: "О, друже, ти наш". Я не відбирався. Поїхав на В Л К, відібрали сто п'ятдесят п'яту бригаду.
Покровський напрямок, Донецька область. Сьогодні це одна із найскладніших ділянок фронту. Суспільне приїхало сюди, аби поспілкуватися із бійцями сто п'ятдесят п'ятої бригади, зокрема із батальйоном безпілотних військ «Мантікора». Бригада заступила на Покровський напрямок з початку грудня, відразу після навчань у Франції. І саме навчання за кордоном, частину якого ви зараз бачите, і процес комплектування бригади набув великого розголосу та дійшов до кримінальних проваджень. Тож у цьому репортажі ми розкажемо, як цей розголос вплинув на військовослужбовців формування та що з розслідуванням фактів дезертирства у бригаді.
Зараз ми їдемо з вами у Покровськ. Самий більший ризик, що там є зараз, це дрони на оптоволокні. На прості дрони, які літають на частотах, ми можемо їх перебити ребом. От саме оптоволокно там є саме небезпечніше. Ну і габи прилітають, прилітає арта.
Андрій привозить нас на місце, де тренуються оператори дронів у вільний від чергування на позиціях час. Він розповідає, що навчання на Б П Л А були частиною їхньої підготовки у Франції. З цієї групи лише Андрій був на полігонах за кордоном. Підготовкою та озброєнням сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Анна Київська» мала би займатися Франція. Підрозділ, про який зараз іде мова, почав формуватися у березні дві тисячі двадцять четвертого року, зокрема з мобілізованих. Надалі, уже через півроку, хлопці, частина із них відправилася до Франції на навчання і вже у листопаді почали повертатись назад в Україну.
Дивіться, можна буде зараз прицепити скид і взлетіть з ним. Сразу в I T T I перейти. Хто готов?
Конечно.
Да?
тридцять першого грудня журналіст та блогер Юрій Бутусов у своєму Фейсбук написав про погану підготовку та забезпечення бригади, яку кинули на найважчий напрям фронту. Крім того, за словами Бутусова, ще до участі у бойових діях в С З Ч пішли тисяча сімсот військових. Зокрема, частина з них у Франції. Він стверджує, коли бригаду відправили на фронт, вона була не готова. З цього приводу у Д Б Р відкрили провадження за статтею про дезертирство. Згодом ситуацію коментував і командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. За його словами, бригада формувалася за низької мотивації командирів середньої ланки. Було формальне ставлення з боку відповідальних осіб. Бригаду Драпатий назвав вмотивованою та перспективною.
Мені вручили повістку і трошечки в приказному режимі мені дали понять, що мені треба їхати в воєнкомат. Ну і через сутки я вже на полігоні. Після полігону, <laughs> ура, я сто п'ятдесят п'ята бригада. Ще коли ми попали на передок, ну це два кілометри від Л Б З. Зона, яку нам дали, вона була перед териконами, і ми не могли виконувати задачі. Вирішили піти ближче до Л Б З і знайти зону, де ми будемо працювати. Так ми знайшли нормальну точку, під свист мін, градів і стрілкотні, а, плюс ще еф пі вішки літали. Ми акуратно пройшли, знайшли зону і почали працювати. Після цього, в принципі, страх пройшов, тому що ми пережили трошки серйозних вещей. Якщо будемо розміщатися в якому-то із
Командир батальйону розповів, що в них також були випадки С З Ч, проте розкривати цифру ми не можемо.
Якщо людина вона надумала йти в С З Ч, то ти її вже ніяк не зупиниш. Да, ми працюємо, знову ж таки, там люди бувають, дзвонять, кажуть, що все, ми там не знаємо, що робити, і хочемо повернутися. І, ну, всі люди повертаються назад, і ми їх приймаємо, вони займають свої місця, і ми працюємо далі.
Також частина військових, з якими ми поспілкувалися, мали бойовий досвід. Як от Олексій з дві тисячі двадцять другого пройшов Харківський, Донецький та Запорізький напрями, будучи штурмовиком.
Э, Это М шестнадцать, ты э, командуешь отделением, выводишь людей, идете посадку, штурмуете.
А як так сталося, що зараз на безпілотники перевели?
Вот. После ранения.
А яке поранення було?
Разрыв внутренних органов.
Вас не списали?
Не, я сказал сразу, чтобы меня не списывали. Они предлагали инвалидность третью группы. Я сказал, что если, ну, если оно мешать дальнейшей службе, то я отказываюсь от нее.
Відео є, телеметрії поки нема.
А ну перезаживлю. Зараз не можна вставляти кадешку, поки дрон, ну, не сконектиться з антенною. Зараз ми заряджаємо оце взриватель, який підірве, грубо кажучи, велику бомбу.
Все.
Відправляємо F P V, нам треба підсвіт.
А,
Може Уран сімсот сорок сім зараз туди дати стрім?
зараз уточнюю.
Чи очікуємо? Або через скільки він там буде, скажіть, щоб ми зорієнтували пілоти.
Ось десь якраз на цьому повороті він має бути. Не спіши тут, а потихоньку.
Ось до, есть. Да, зараз збоку будемо заходити. Ну.
А це вже безпосередньо підвал одного із будинків у Покровську, з якого працюють оператори дронів.
Да, воно, воно.
Микола на війні з дві тисячі двадцять другого, Ігор з дві тисячі двадцять четвертого. сьомого січня у Генштабі повідомили, що бригади доукомплектували і продовжують наповнювати по спорядженню. Тож питаємо у хлопців, яка ситуація у них із забезпеченням.
Есть, есть, все, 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 хватит, хватит. И чуть оттянись еще.
Плату включив.
Вдруг может бежать еще, когда там
Ми закупляємо також дрони, нам і є забезпечення типу дронами, але типу частину ми закупляємо.
Хорош, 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 хорош.
Далі машини ми також шукаємо, приганяємо собі машини. Е, далі, що в нас там ще є? А, ну, да, ноутбуки, волонтери, добрий день.
Це те, що самостійно.
Типу, нам допомогли з ними. Е, телевізор, дуже дякуємо господарям цього будинку. <laughs> Вони нам...
Вони нам дозволили.
Да. Там ми відкриваємо збори, у нас зараз основний збір іде на забезпечення мобільних груп. Тобто в нас зараз працює скільки? Дві позиції F P V, ну це мало. Типу, нам треба більше, щоб працювало. А щоб більше позицій F P V працювало, або тих самих е, мавікістів, нам потрібні, нам потрібно їх забезпечити. Що входить в забезпечення? Це, звичайно, антени, звичайно, ті ж самі мавіки, машини, е, реби на ті самі машини. Е, Далі там кожному треба ноутбук, планшет з круговою, EcoFlow, добавте туди ще генератор, Starlink треба все все поцепити, і це от мінімум, плюс-мінус, який е, це який екіпаж може заїхати на позицію. І там розкластися і почати працювати один день. Чого один день? Бо мавіки кінчаються, і еф пі вішки кінчаються. Боєприпас теж потрібен. Типу, як в бригаді на нас відмітилось? Ну, типу, ну, тікають люди, але, типу, ти ходиш, ти бачиш людей, які готові, типу, які мотивовані, які готові працювати, які вміють працювати, які хочуть вбивати русню. Ну, типу, ти на них дивишся, ти розумієш, а, ну, добре, нормально.
Виходь і теж хай не знімаєш.
Наразі Д Б Р повідомило про підозру колишньому командиру сто п'ятдесят п'ятої бригади Дмитру Рюмшину. Його відсторонили від командування місяць тому. Рюмшин нібито не інформував правоохоронців про факти С З Ч, а також про хід виконання бойових завдань на Сході. Наразі слідчі також перевіряють наявність в бригаді корупційних схем під час відбору військових для навчання за кордоном. Натомість Рюмшин під час обрання запобіжного заходу сказав, що з підозрою не згідний, адже відразу звітував про випадки С З Ч перед командуванням. Додав, що на навчання до Франції людей відбирала комісія за наступним принципом.
Францию мы старались людей нормальных отбирать. Мы брали даже людей, которые, ну, скажем, э, не пехотинцы, ставили их тимчасово на эти посады, просто надо было выйти на определенную цифру, которая должна поехать во Францию по определенным специальностям. Те, которые, получается, уже крайние ехали там уже, ну, к сожалению, не могу сказать. Во Франции было несколько локаций. Там локации, ну, довольно... И у нас самая большая локация. Те люди, которые ехали первыми партиями, там СЗЧ не было. Те, которые уже были под конец, ну, которые, те уже, которые, ну, скажем так, которых только призвали, там порядка ста пятидесяти вообще без призвали и отправили, там потом об этом узнавали. Вот, и там уже да.
На місці ухвалив е, клопотання прокурора задовольнити, здійснювати розгляд е, клопотання про застосування запобіжного
Рюмшин та журналіст, який надав розголос проблемам, Бутусов, сходяться в одному. Звинувачують у СЗЧ та проблемах з особовим складом командування сухопутних військ. Рюмшин каже, що підозру йому вручили через скандал, а звинувачення, як ви чули, заперечує.
відповідно до частини сьомої статті двадцять сьомої К П К України. Судове рішення буде приголошено прилюдно.
Та й, в принципі, обставини, які описані по тексту повідомлення про підозру.
Поки слідство шукає винних, бригада продовжує обороняти Покровський напрямок. Командир розповідає, що попри критику його бійці вмотивовані та намагаються закривати збори на свої щоденні потреби.
Без допомоги ми нікуди не дінемось. Нам постійно треба допомога в вирішенні якихось питань, які йдуть фінансові. Тобто ми від цього нікуди не, не відійдемо. <clears throat> І коли такий іде піар на те, що, ну, типа, бригада нічого не може, там, то це теж впливає на збори від того, що, ну, люди не хочуть донатити, не хочуть допомагати, бо, типа, там пропаща бригада і нічого не, не може. Але насправді це не так. Ми ніколи не здаємося і йдемо тільки разом до перемоги.
шістдесят два.